Добре. Ну, по-перше, я хочу всіх привітати сьогодні тут. Вдячний за те, що ви виділили час на це наше зібрання цікаве. І маю надію, що моя презентація та та інформація, яку я вам надам, вам також буде у пригоді. Якщо предметно, я хочу вам презентувати погляд очевидця, котрому довелося, пощастило побувати з 3 по 14 грудня 2014 року в такій країні, як Сполучені Штати Америки, та в трьох містах: це Вашингтон і в штаті Мічиган, в місті Детройт та місті Пітсфілд. Тобто в моїй презентації я саме 10 днів. По філософії цієї програми вважається, що ті лідери, котрі їдуть в іншу країну, вони надзвичайно зайняті і тому багато часу не можна у них забирати, тому саме 10 днів. Складається з коротких насичених візитів, завжди відбувається перший орієнтаційний семінар, це в місті Вашингтон, і зустрічаються учасники програми із сенаторами, із конгресменами, із ведучими викладачами. Ось у нас, наприклад, була зустріч з викладачами Джорджтаунського університету, це саме той університет, котрий закінчив Джордж Кеннеді, президент США. Ось, від'їзд. І потім, наприклад, в нашій групі було 40 учасників, в кожній групі по 5 чоловік. Ось, і кожна група їхала в визначений штат, де проходила навчання на 7-8 днів приблизно. Ось далі. Це Вашингтон. Я тут декілька вирішив показати фото, щоб воно більш наглядно було. Це якраз відбувається орієнтаційний семінар, а людина, з котрою я на фото зображений, це саме викладач Джорджтаунського університету, котрий розповідав про особливості американців. Ми про це також дещо поговоримо, да? Чим вони відрізняються. Потім, після орієнтаційного семінару, моя група відлетіла саме до штату Мічигана, місто Пітсфілд. Тут у вашій увазі на першому фото зображено саме зібрання, так зване районне зібрання депутатів. Воно відбувається один раз на рік, і ми якраз в кінці грудня приїхали, якраз на нього потрапили. Це якраз у мерії Пітсфілда і було це зібрання. На другому фото це нам презентують саме розбудову даного міста. Дуже цікаво, місто Пітсфілд, воно є невеликим, буквально 33 тисячі, 35 тисяч населення, і при цьому бюджет має 33 мільйони доларів на рік. Тобто ви уявляєте, наскільки це серйозний є ресурс. Угу.
Так, це напевно щось. Ага, от, візит у штат Мічиган. На першій фото ви бачите 7 фотографій. Це коли входимо ми у мерію їхню. Це 7 виборних посад. Перші три верхні посади, у них є мер, котрий також виборна посада, людина, що слідкує за фінансами, та третя людина, що обирається і потім отримує зарплатню, це людина, що слідкує за картами. І нижче чотири також виборні посади, це вони приймають участь, коли відбувається сесія. Так, просто так вони не отримують зарплатню. І ці сім людей обираються, як у нас, наприклад, на 4 роки, і по суті вони називаються ще опікунською радою міста. Угу. Ось тут нижче ви бачите, що завдяки тому, що ми приїхали і вивісили біля мерії, саме бачите ось три флаги, один з них це якраз є наш український, про те, що делегація завітала до міста Пітсфілда. Угу.
ДАІ?
Ні. Пожарну на українській мові?
Пожежну.
Пожежну, да? Ось, і пожежну частину. Ось на першій фото нам розповідає поліцейський, що в нього є, яке озброєння і так далі. На другому фото нас ось прокатнули за 5 секунд на 200 кілометрів, так дуже швиденько. Ось також відчули швидкість. Ось. І як ви бачите, на передньому сидінні також у поліцейських знаходиться автомат, тобто досить серйозно озброєний. Угу. Ось це їхня пожежна машина. До речі, одна пожежна машина, як вони кажуть, коштує $1 мільйон. Все це також на кошти місцевої громади використано. Це у вашій увазі репрезентовано. Ми були також і в громадській організації, котра існує більше 20 років і займається допомогою людям, котрі голодають. Яким чином побудована їхня робота? Вони отримують допомогу від фермерів, від всіх небайдужих. По суті, ця організація працює в основному з волонтерами, тобто з тими людьми, хто хоче допомогти, хто може допомогти харчами, хто може допомогти своєю роботою, тобто сортуванням і так далі. В цій організації посада є тільки одна голови і бухгалтера. Більше посад як такових не оплачується. Дуже цікава організація ще й тим, що такі організації в кожному штаті є. Після цього нам також ще надали можливість завітати до школи в місті Пітсфілд. Цікаво те, що школи в них також поділені. Це є початкова школа, це є середня школа і це є Вища школа, і це окремі будівлі. Тобто, наприклад, від 0 до 5 це окрема будівля, де навчаються, від 5 до 9 це окрема будівля, і старшокласники також, звичайно, окремо. На фотографіях ви бачите ось директора, я думаю, ви відразу можете пізнати, да, афроамериканець, він дуже так широко, да, посміхається. Крім того, ви бачите, що спектр дітей дуже різний, тобто саме по національностям і так далі. Цікавим ще є те, що зарплатню та кошти отримують саме в школах від кількості дітей, тобто на конкурсній основі. Якщо школа звичайна і до цієї школи приходять все більше і більше дітей, то і ця школа на кожну дитину отримує більше коштів. Таким чином і вчителі, що там знаходяться, отримують більше зарплатню. Крім того, цікаво те, що в школах існує ще й такий момент, що є нянечки, так називаємо. І це не тільки в нульовому класі, це може бути і в першому, і в другому, і в третьому. Тобто ще так жінка, котра сидить разом з дітьми і постійно, якщо їм потрібно, допомагає. Для них також дуже важливо це такі ось меседжі: це безпека, це гідність і це захист. Ось у них це три найважливіші меседжі, котрі в них виховуються у дітей ще з нульового класу. Далі. Це ось ми були в Вашингтоні, якраз в цей час дещо перебудовувався Конгрес, ви бачите, і це штат Мічиган цим чим ще відомий, це батьківщина Форда. Ось і ми якраз були в музеї Форда. Це також цікавий момент, ви бачите Мартіна Лютера Кінга, і на іншому фото це той автобус, це перший автобус всередині 50-х років, коли жінка афроамериканка, а для афроамериканців в той час можна було сидіти тільки на задніх сидіннях, вона вперше, котра сіла на передньому сидінні, саме в цьому автобусі. Звідти якраз і пішла боротьба за права саме афроамериканців. Угу. Це в місті Детройт General Motors, як ви бачите на першому фото, це їхній офіс головний. Ось це нижче пам'ятник В'єтнамській війні. Ось у них таким чином до 40 років існує. Тобто жорсткого ось тільки там до 35 поки що такого немає. Хоча тенденція існує. Угу.
Ви сказали, що не потрібно знати англійської мови. А як ви тоді спілкувалися з усіма? Перекладач?
Дякую. Було два перекладачі. Перший перекладач – це фасилітатор, котрий з нами їхав ще з Києва. Ми з нею познайомилися у Києві. Тобто 5 учасників, на кожних 5 учасників є фасилітатор. Вона знає добре англійську мову, вона вже в Америці була не раз, тобто вона всі особливості знає. Тобто вона нам допомагала там з квитками, з цими всіми організаційними моментами. Коли ми прилетіли у США, до нас ще був представлений професійний перекладач.
До речі, я ще забув сказати, ми були також і на сміттєзвалищі. Але це сміттєзвалище зовсім не порівняти з нашим. Тому що якщо ми подивимось на нього, то це просто невеличкі пагорби, зелені пагорби. У них спеціальна система, і того запаху, котрий у нас, його також взагалі немає. Крім того, метан, газ, котрий виділяється, вони його переробляють на електроенергію. Тобто зовсім інший підхід. Те ж саме дороги, чистота, це є справді. Угу.
Скажи, будь ласка, ти сказав, що землі всі приватні.
Так.
А якщо стоїть будинок багатоповерховий, ну там ж багато цих свічок, то чия земля під цим будинком?
Угу. Я мав на увазі приватна земля, коли фермер купує.
А, зрозуміло.
Угу. Ще питання? Будь ласка.
У меня такой вопрос. Там 7 человек, которые выборчая должность, я так понимаю, они получают за это деньги, да?
Ні.
Три.
Не понимаю. Три.
Три, только три.
А вообще не штат какой-то есть, как у нас в таком понятии в сельском совете, там, да, там столько-то людей?
Пояснюю. Да, тут також цікаве питання. Ось місто Пітсфілд, 35 тисяч населення. Але він називається township, а не місто. Угу. Є так називаємий район і є місто. Коли вони себе називають районом, то вони платять податки в три рази менше. Тому їм вигідно не називати себе містом. Коли вони отримують офіційну назву місто, тоді вони платять податки в три рази більше.
Такий холодний.
Крім того, якщо ми кажемо за штат, звичайно, мер, котра обрана посада, людина, котра відповідає за фінанси, до речі, Алан Ізраїль, котрий нашу групу делегував, він до цього був два рази мером міста Пітсфілд, а на даний момент він був саме обраний людиною, що контролював фінансування. Ось, і третя людина, що відповідала за кадри. Приблизно в мерії у них працює чоловік 100.
Да?
Так, у них є свої підгрупи, так далі є.
Ого.
Угу.
Так, а финансы откуда? Кто платит?
Мгм.
Откуда?
З чого складаються ці 35 чи скільки там мільйонів?
33 мільйони доларів.
Ну, це дуже багато. Звідки ці податки, скільки?
Є трьохступенева частина. І так, є федеральний бюджет, є бюджет штата і є бюджет міста Пітсфілд. Да? Ось, якщо ми кажемо за федеральний бюджет, у них такий момент, як гранти. Тобто вони можуть отримати, написати проект і отримати фінансування. Максимальне фінансування там до 5 мільйонів доларів. Ось вони В цьому році, як вони презентували за 2014, виграли і отримали від федерального рівня близько 2 мільйонів доларів. Потім від штату по цільовому напрямку і виходячи з тієї ситуації, що в них є, вони отримали близько 8 доларів, 8 мільйонів доларів. Всі інші податки, по суті, основний податок – це податок на власність, саме на дім. Пам'ятаєте, я казав?
Ну, 23,
300 тисяч доларів – це 3 тисячі доларів. Тобто оце отой основний податок, звідки вони отримують такі величезні кошти.
ну, 23 мільйони з цього податку для такого малого міста, що
Ну, может быть, у них там.
Ще є, я наскільки розумію, у них ще там багато фермерських угідь. Напевно, ще це також свій момент так відіграє.
обкладається податку.
Угу.
То есть за землю тоже податок.
Звичайно.
Ну, а як же? Ну, так.
Як щодо озброєння? Ну, тобто там же можна вільно купувати. Ви бачили зброю в населення просто?
Угу.
Чи вас попереджали про це, чи може, ну.
Просто, ну я скажу так, нас самих нікуди не відпускали, тобто максимум це в супермаркеті. Тому що прошлий раз, коли була делегація, двоє учасників вирішили вечором погуляти по місту, ось, і вони англійську не знали і потерялись. Ось, їх шукали до ранку, і потім для себе вирішили момент, що більше відпускати не можна. Ось, якщо відносно зброї, ми були в найбільшому супермаркеті по зброї штату Мічиган, ось, по озброєнню і так далі, там, для охоти і так далі, то так ми ні в кого не бачили. Там досить широкий вибір, і один з наших учасників, він якраз своєму другу купив якраз і в АТО, котрий зараз воює, ті речі, котрі у нас купити неможливо. Угу.
А їх можна було вивезти потім, да?
Да. Да.
Що йому?
Він купив костюм термо, тобто котрий, потім купив там спеціальні такі перчатки з магнітиком, ось, ще декілька речей, котрі якраз дуже класні в морози і так далі.
А не оружие.
В нього друг саме снайпер.
Оружие, да, я Оружие можно было купить? Оружие?
Зброю.
Да, зброю. Купити можна було?
Так, зброю можна купити,
І вивезти?
Ну, не вивезти
А вывести нельзя.
ну вивезти не можна.
Ну, питання.
Це якраз питання еплів. Тобто цей же хлопець, він ще, друзі його попросили купити Apple. Тобто у них немає такого моменту, як великі кошти носити саме готівкою. Максимум це 20-30 доларів.
Просто на карту.
Ось. А у нас такі телефони там 800 доларів, у них там 500 доларів. Ось. І він відразу дістає, це треба було побачити очі продавця, коли він дістає 3 тисячі доларів і каже, мені таких 5 еплів. Тобто для продавця це взагалі було така дуже здивованість велика. Да. А до цього ж не можна 5 еплів провозити, максимум один. Ось, ну, делегат був розумний, тому він роздав Кожен їхав за Apple.
Здав вам?
<laughs> Так.